А тут згоріло все. Бачите, холодильник, все, що від нього залишилось. Скло поплавлене на підлозі, матрац, сервіз. Гляньте. Ось поплавлений посуд, чайники, кружки, вази. Ось вам. Ось вам. Прогорілі двері. Тут був колись туалет. Тут була, напевно, спальня. По ідеї, да. Монітор від комп'ютера. Ліжечко маленьке, було дитяче. О, це був екран. Це був балкон. Згоріло все. Плавилося просто. Просто плавилося. Утюг, праска. Тут бачу також якісь речі, швейна машинка. Напевно, якась спальня була господині. Ось вам згоріло все.